Друзі, я хотів трішки заговорити за одну тему, за яку я вже давно хотів щось сказати. Будьте дуже обережними з теоріями конспірації. Іноді я розмовляв з людьми, з українцями, які мені казали найдивніші речі, які я чув у своєму житті. Іноді вони мені кажуть за те, що половина української влади все ФСБшники. Іноді вони мені кажуть за те, що нема чого підтримувати Україну, бо там низькі пенсії. От один раз у нас був такий цікавий чоловік, який прийшов до нас це казати. Таких людей дуже мало, таких людей одиниці. І нам всім, більшості українців, треба триматись разом. Тому що довгі роки московіти дуже добре навчилися, як прокручувати українцям гайки. Нам треба навчитись бути кращими, ніж ті люди, якими московіти нас бачать. Ми не можемо бути тими самими українцями, тими самими окраїнцями, якими московіти нас бачили стільки років у минулому. Ми маємо змінитись. Ми маємо стати кращими. Ми маємо стати новою нацією. Нацією, яка буде рухатись в майбутнє, а не яка буде дивитись у минуле і плакатись за те, що ми страждали в минулому. Найкраща частина української історії в майбутньому, а не в минулому. Але це майбутнє тільки прийде тоді, коли ми всі зробимо так, щоб це майбутнє стало реальністю. І для цього, друзі, ще раз повторюю, будьте дуже обережними з тими людьми, які показують пальцем на всіх інших і кричать «ФСБшник». Будьте дуже обережними з тими людьми, які пробують розкидати всякі теорії конспірації. Бо ви всі дуже добре пам'ятаєте, що у нас отам збоку, як ми їх називали, був такий свинарник. Ми їх називали свинарником. Отакі просто люди, отакі неадеквати, які зібрались там купці і попивали пивко весь день. І час від часу проходили по нас, кричучи всякі матюки у наш бік. Ми не можемо бути такими, як вони. Ці люди вірять у конспірації. Ці люди вірять у те, що земля плоска. Ми маємо бути кращими від них. Завжди. Thank you very much, my friends. That was my short message for the Ukraine. Thank you very much. Thank you very much.